Здоров'я дітей – це найважливіше, тож треба дбати про те, аби дитячі медзаклади були сучасними та комфортними. Нині на завершальному етапі ремонтні роботи у клініко-діагностичній лабораторії та у реабілітаційному відділенні Луцької міської дитячої поліклініки. Оновлення здійснюється за кошти з міської казни. Лабораторію почали ремонтувати у травні.
Була заключена угода з підприємством «Євробуд». Сума договору складала 415 тисяч. По договору ми маємо закінчити роботи до 31 серпня. Ну, як бачите, що вже практично в стадії завершення. Ми тут замінили повністю підлогу, поміняли електричну проводку на сучасну, пошпаклювали стіни, стелю, положили підлогу, відповідно, все це пофарбували, оцю перегородку поставили, замінили двері, сантехніка вся поміняна.
Раніше лабораторія була з ремонтом ще радянського зразка. Її не оновлювали роками, тож нинішні перетворення вражають. Тут і нові віконечка між приміщеннями лабораторії, і сучасні двері з кодовими замками. Все, аби робити аналізи діткам було зручно, а персонал працював ефективно.
Ідеєю нашого ремонту це, звичайно, було усучаснення саме лабораторного процесу. Час вносить свої корективи. І ми маємо розуміти, що контакт з кров'ю на коридорі має бути мінімальний, тому що в нас маленькі пацієнти, вони бігають, вони граються. Коли медичний працівник-лаборант виходить з лотком, де є кров, треба бути дуже обережним.
Також необхідність переносити зразки крові коридором займало у медпрацівників багато часу. В оновленій лабораторії зробили віконечка, через них будуть передавати кров, яку взяли на аналіз. Тож робота медперсоналу буде ефективнішою, та й пацієнтам буде приємно перебувати у відремонтованому сучасному приміщенні.
Звичайно, приємно людям в такому приміщенні, яке облаштоване гарно. Наша лабораторія є конкурентноздатною, тому що зараз в Луцьку багато лабораторій, і пацієнт зараз має право вибору. Оцим всім ми намагаємося зробити так, щоб пацієнт вибрав саме нашу лабораторію.
Наближаються до завершення і ремонтні роботи у реабілітаційному відділенні поліклініки на третьому поверсі. Підрядник той самий, підприємство «Євробуд». Оновлювати це відділення почали у червні, все має бути готово до кінця серпня. Сума договору – 722 тисячі гривень.
Виконані роботи по влаштуванню підлоги з плитки. Тут був старий паркет, десь там місцями закривався лінолеум. Сьогодні ви бачите, що це вже нова сучасна плитка. Виконано оздоблення стелі, оздоблення стін, фарбування, замінили двері, ми поставили перегородку для того, щоб Було комфортно працювати лікарям.
В цьому кабінеті ми плануємо поставити дороговартісну апаратуру. Звичайно, ми маємо зберігати приватність наших діток, тому що в нас є і дівчатка, і хлопчики в підлітковому віці, які вже мають свої фізіологічні особливості. Тому ми зробили світлу перегородку.
Начальник управління капітального будівництва роботами задоволений і впевнений, із такими швидкими темпами ремонт можуть завершити вже до кінця тижня, якраз напередодні Дня будівельника.
Я хочу скористатись такою нагодою і привітати всіх будівельників з прийдешнім святом Дня будівельника. Всім бажаю в першу чергу перемоги, міцного здоров'я, ну і нових здобутків в своїй галузі.